Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Як ви вважаєте, чому Україна бідна? Україна – це та країна, яка має все для того, щоб бути багатою. Чорноземи, вони найкращі у світі. Руди, хоч відрами греби. Вода, газ, ліс, родючі землі, працьовитий народ, талановита молодь. Але при цьому всьому Україна бідна. А чому? Бо хтось дуже не хоче, щоб Україна була багатою. І відповідно є ті, хто багатіє, завдяки тому, що більшість бідніє. Виходить так? І ми часто думаємо, що бідність – це наслідок війн або криз різних. Але насправді оця бідність почалася давним-давно, після розпаду СРСР. Бо ми не створили в Україні нову економіку, яка працювала на народ. Бо всі сфери, вони були поділені, які б мали приносити прибуток державі України. Але їх поділили. І так з'явилися олігархи. Ви про них добре знаєте, ви про них кажете дуже часто. Тобто, це ті, хто отримав заводи, фабрики, енергетику, медіа, ресурси і інші ресурси. І ось все. А народ отримав при цьому пустий гаманець і красиві обіцянки. І ця модель, на превеликий жаль, живе на сьогоднішній час. Ось так відбувається в Україні. І нічого не змінюється в Україні. Сьогодні, якщо ми кажемо про економіку, понад 40% економіки в тіні перебуває. Малий бізнес душать податками і перевірками. Люди бояться офіційно працювати, бо половину заробленого забирає держава у вигляді податків. І водночас у держави є сотні мільярдів на державні програми. Це різні програми, з яких половина розчиняється у повітрі, оці гроші.
Ми маємо в результаті, що економіка сьогоднішня, вона тримається не на уряді, а на звичайних людях, які, умовно кажучи, виживають. На тих економіка тримається, хто виїжджає за кордон, щоб годувати свою сім'ю, бо тут не можуть вони прогодувати. На тих, хто відкриває ФОП, щоб просто не потонути у податках. Тобто підприємства часто переводять своїх працівників у статус ФОП, бо за найманих працівників змушені роботодавці платити занадто великі податки державі. І вони таким чином переводять своїх працівників. Економіка тримається також на тих, хто щодня платить, але не бачить, куди йдуть їхні гроші. Це економіка така в Україні. Так що ви хочете тоді? Які зміни ви хочете? Які надходження до бюджету ви хочете? У нас працює народ, він працьовитий, а живе при цьому система. Починаючи з 91-го року, живе ця система. І нам постійно кажуть, ми бідні, бо війна йде. Так кажуть. Ми бідні, бо ресурси не ті в Україні. Ми бідні, бо Європа нас не підтримує і не допомагає нам. Так же кажуть. А це все неправда. Про що кажуть? Ми бідні, бо не використовуємо те, що маємо. Ми продаємо зерно, руду, ліс, а купуємо при цьому готові продукти. Наприклад, метал або меблі. І от уявіть, коли ми купуємо щось, то частина грошей осідає в карманах чиновників, бо на цьому можна заробити. А якщо немає виробництва в Україні, фактично немає, що тоді буде надходити до бюджету? Звідки брати гроші на пенсії, на зарплати, на соціальні виплати? Виробляти треба. А цього немає. Все купують. А це корупція.
А ті, хто виробляє, там, відповідно, є економічний розвиток, економічне зростання, бо там виробництво. А яке може бути виробництво, коли ми купуємо? А виробництва тут майже немає. Ми експортуємо сировину, а імпортуємо при цьому розум. А потім дивуємось, чому в Україні такі заробітні плати, на які прожити фактично неможливо. Ми не створюємо цінності. Ми віддаємо багатство і купуємо назад свою ж працю. Тільки в 10 разів дорожче купуємо. Цінувати треба людей. А цього немає. І в чому ж корінь цієї проблеми? Українці не ледачі, всі ви знаєте. Українці працюють у Польщі, в Німеччині, в Канаді, в різних країнах вони працюють. І там цінують працю. Так? Так. Значить, проблема в системі виходить, в діючій системі. Система – це там, де чиновник отримує 200 тисяч гривень своєї заробітної плати. А лікар, наприклад, 15 тисяч. Можете уявити різницю? Де депутат купує авто за мільйони, а вчитель шукає підробіток. Ось що таке система. Це не просто несправедливість, це економічний злочин проти власного народу. І поки в Україні вигідно бути наближеним, а не працьовитим, нічого не зміниться. Ось в чому корінь зла. Бо вигідно контролювати різні потоки в Україні. Хто ж заробляє на бідності? Коли ти купуєш бензин, хтось отримує собі маржу. Коли платиш ти комуналку, хтось сидить на схемі. Коли держава бере кредит, хтось ділить відсотки. І щоразу, коли простій людині кажуть, немає грошей, це означає, що гроші є, але вони в інших кишенях осідають, ці гроші. Ми маємо не кризу грошей, ми маємо кризу совісті, в першу чергу, у тих, хто ними керує, цими грошима. Бо не надають людям ці гроші, а розповідають про те, що немає цих грошей, про різні труднощі, про різні кризи розповідають. А що ж робити? Який шлях до вирішення?
Вихід є, відповідно. Але не через красиві реформи на паперах, як вони прописують, а через чесну економіку. Наприклад, це податки, які не душать, а стимулюють працювати і працювати офіційно. Прозоре використання бюджету, щоб кожна копійка була відкрита, була зрозуміла, куди вона пішла. Рівні правила для бізнесу мають бути, щоб не свої мали перевагу, а всі мали перевагу займатися бізнесом, якщо є таке бажання. Це зміна системи оплати праці, про яку ми нещодавно казали. Тобто це має бути відрахування заробітної плати, і для всіх це має бути. І Україна – це не бідна країна. Україна має все. Потрібно лише одне – зробити так, щоб оце все працювало на людей. І, відповідно, прихід до влади справжніх патріотів України. От, шановні глядачі, ми з вами розглянули і розібрали, чому Україна бідна. Хоча має все. Тому ставте вподобайки, залишайте коментарі обов'язково, ставайте нашими підписниками. Всім дякую за перегляд цього відео і вже до наступних зустрічей.